Ірпінь. Рік тому весь світ був шокований звірствами російської армії в цьому населеному пункті. Окупанти знищували тут усе живе, аби зайти якомога швидше до столиці, але в них нічого не вийшло. Але наразі в Ірпені відбудовують не тільки житлові квартали, а й створюють нові місця, і не тільки для людей. Сьогодні ми присутні на урочистому відкритті ветеринарного комплексу для безпритульних тварин, який заснував відомий український актор і волонтер Олексій Суровцев.
Для якого ми всі так.
Історія почалася двадцять четвертого лютого, коли наші сусіди до нас вторглися і ніхто не знав, що буде далі. Коли я повернувся сюди, ми починали рятувати людей, ми починали евакуювати людей. Коли підірвали Романівський міст, ми максимально займалися евакуацією людей. І потім я прочитав, що потрібно врятувати котика, якого забули при евакуації. Я його врятував, передав власниці, записався на відео, виклав в Інстаграмі. З того дня почалася моя зооволонтерська діяльність. Потім ми створили тимчасовий притулок в Києві, але він був військовий, і я завжди мріяв створити такий притулок, де котики будуть в максимально комфортних умовах, в таких умовах, яких не, немає в кожній навіть родині. Прибираємо двічі на день. В мене класна команда, в мене штат дванадцять людей, це і лікарі, і прибиральниці, і там асистенти. Тобто ми максимально слідкуємо за їхнім, за їхнім здоров'ям.
У нас багато безпритульних котиків, котиків хворих, з особливостями, там, з інвалідностями різними. З Херсону є котики. У нас є наш головний котик Семен Семенович, так, він адміністратор, можна сказати, нашого комплексу, він тут головний з котів, він всіх строїть.
Цілий адміністратор, підкажіть, як ви взагалі йому платите? Які в нього посадові обов'язки?
Ну, три рази в день годуємо, пайка корму, вода, іграшки, повна свобода <laughs> своїх бажань, рухів, він де хоче, де ходить.
Угу. Як вам взагалі тут працюється, Семен Семеновичу? Дивіться, усе перевіряю, навіть мікрофон, навіть мікрофон перевіряю. А можна я ж зайду до вас? Ну, мовчання — знак згоди, тоді я зайду, добренько? Дякую, Семен Семеновичу. Нас тварин теж
Приміщення, вона зараз живе з кицею, вже набагато краще.
А це кіт Кендюх. Подивіться, як йому полюбився мій мікрофон. Його тут дуже всі обожнюють, бо він такий, знаєте, любить пообніматися, любить, коли йому приділяють час. Подивіться, це милота. Можна просто... Ой, ой, ой. Подивіться, ну це просто можна прийти і подарувати стільки любові і отримати її. Ну, як, як же ж без цього? Як тобі тут, скажи? Нормально, хорошо? Годують? Годують? <laughs> А це в нас Жужа. Її також можна доторкнутися, погладити, хоча в неї дуже сумна історія. Вона жила у звичайній квартирі, де окрім неї було ще понад двадцять котів. За ними приглядала бабуся. На жаль, вдалося врятувати лише тільки її. Але вона з радістю подарує любов не тільки нам, але й може подарувати вам. Подивіться, яка, яка вона грайлива. Ой, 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 так не треба кусать, кусать не треба. Ну. З ветеринарного комплексу кожен охочий може забрати пухнастого. Для цього створили спеціальний механізм.
Для того, щоб взяти тварину з мого притулку, потрібно просто мені написати в будь-яку соцмережу, і я дам, надам десять запитань, на які вам потрібно відповісти. Якщо відповіді мене задовольнять, я з задоволенням віддам вам тварину.
На відкриття комплексу завітало чимало колег Олексія по цеху, які також займаються рятуванням безпритульних улюбленців.
Не знаю, і мейнстримом якось е, неприємно називати, бо ми це вимушено всі робимо. І е, актори, те, мої колеги так, так само. Ми от самі їздили, ще тиждень не пройшов, як ми зібрались, отак от спонтанно за добу зібрали двісті тисяч гривень. І ми втрьох з пацанами поїхали в Херсон. Так само з кормами, не тільки для твариночок, і для людей водичку привезли. Ми дуже швидко все робили. Нас же зарядили, військові нам сказали, не пустимо вас, поки не буде у вас броніків, касок, без того ми вас не пустимо.
Олексій просто герой. І так як він рятував тварин в той страшний час початку війни, повномасштабного вторгнення, він забирав під обстрілами е, котиків, собак, наших пухнастиків, яких е, залишали в розпачі, в паніці люди, які виїжджали з Ірпеня і з Київської області. Я теж е, займаюся цим. У мене немає ще притулку, я мрію про це, я розумію, як це складно сьогодні в такий нелегкий час створити притулок і такий обладнаний, надсучасно обладнаний для наших пухнастиків. Але ж я дуже активно прилаштовую тварин у себе на сторінках, вони знаходять домівки, а це найголовніше – турбота про братів наших менших.